Сьогодні спілкуємося про кристали, які представлені нам на платформі Pocket Option. Взагалі, що це таке і навіщо вони потрібні та як їх використовувати в свою користь. Для того, щоб взагалі знайти і побачити ці кристали і мати уявлення, скільки у вас їх є, то заходимо сюди в Market і далі знову таки натискаємо на Market. Також пам'ятайте, що кожен день на платформі Pocket Option вам дають щоденний бонус, це або якісь кристали, або якісь отакі от ефекти по типу турбо, там бустери і так далі. Просто клікаєте «Отримати подарунок», і вони всі до вас у скриньку потрапляють. Тепер, як ви бачите, ось, по-перше, пише мій баланс в доларах, далі мій баланс в кристалах. У мене є двадцять п'ять червоних кристалів, шість синіх, нуль зелених і нуль отаких от ізумрудів фіолетових. Також трошечки вище, якщо підняти очі, буде видно, що персональна знижка, я думаю, що вона майже у кожного тут у десять відсотків це мінімум на всі оці промокоди. Тепер розбираємося, як витратити ці кристали і взагалі навіщо їх збирати та як з них отримати свою вигоду. Дивіться, перше, що ми можемо зробити, це витратити їх на бонус до депозиту. Наприклад, бонус двадцять відсотків. Але навіщо їх витрачати на бонус депозиту, якщо його можна отримати безкоштовно за посиланням з опису під цього відео? Ви отримаєте п'ятдесят відсотків бонус до вашого депозиту, а також доступ до закритого торгового ком'юніті з навчанням та торговими сигналами і персонального менеджера. Контакти всі в описі, якщо цікаво, пишіть. Далі, кешбек. Все, що мені цікаво і, як на мене, найцікавіша вкладка тут це кешбек. Дивіться, що вона означає. За кристали ми можемо купити кешбек у збитковій угоді. Тобто, наприклад, кешбек два відсотки, так? Я його можу купити за два червоних кристали і дев'ятнадцять зелених. Тобто, якщо я зайду в угоду на тисячу гривень, два відсотки це буде двадцять гривень. Кешбек просто так двадцять гривень мені повернеться на мій баланс. Але це мінімальний кешбек два відсотки, так? От, наприклад, кешбек десять відсотків вже виглядає досить цікаво. Тобто зайшли в угоду на тисячу гривень, вона зайшла в мінус, але сто гривень при цьому вам повернулось на ваш баланс. Тобто реально цікава функція кешбеку. І також по умовам. Дивіться, по-перше, умова — це відсоток, який вам повертається, далі максимальна виплата на місяць. Якщо ж тут у разі двох відсотків це максимум, ви отримаєте сто доларів за місяць, тобто чотири тисячі двісті гривень кешбеку ви можете отримати. А для того, щоб чотири тисячі двісті гривень тут отримати, це вам потрібно зробити взагалі торговий обсяг і зайти в мінус на двісті сорок тисяч гривень. Ну, це майже ніхто такого не робить за місяць, причому за місяць. Якщо знову ж таки торгуєте з холодною головою та ризик і мані менеджментами. Ще за кристали можна купити бонус на баланс. Так, це не бонус у відсотковому співвідношенні до суми поповнення, а напряму бонус фіксований на ваш баланс. Тобто сто доларів, там мінімально п'ять доларів, це все можна купити за кристали.
Також тепер у вас виникає логічне питання, як отримувати ці кристали. Якщо, наприклад, червоний кристал вам буде даватися за просто так, якщо ви кожного дня заходите на платформу та проявляєте свою активність, то синій, зелений, а також фіолетовий вже ні. Для цього натискаємо на Market, або ж перша можливість – це розіграш кристалів. Ми переходимо сюди, дивимося, що він почнеться в моєму випадку через один день, десять годин та двадцять дві хвилини. Розіграш кристалів абсолютно безкоштовний, просто зайшли, натиснули на кнопочку, якщо вам пощастило, то виграли собі кристали. Далі, друга вкладка, яка більш цікава, як на мене, це майнінг кристалів. Тут можна майнити кристали завдяки тому, що ви копіюєте угоди якихось трейдерів. Тобто, ви купили цю ліцензію, так, на майнінг, ось вони продаються. Вона продається за, не за кристали, а вже за фіксовану оплату в доларах, ну, в будь-якій валюті. Далі перейшли до майнінгу кристалів, активували цю ліцензію, далі підписались на якогось трейдера, дивитесь по його прибутку, по прибутковості угод, по цьому всьому дивитесь. Далі у вас починає копіюватися повністю його торгова стратегія, і окрім того, що ви пасивно заробляєте, так, на цьому, якщо правильно і грамотно підберете собі тут трейдера, то додатково у вас ще будуть майнитись кристали. Майнитись будуть абсолютно всі підряд кристали, дивлячись, яку ліцензію ви купите. Тобто можна купити ліцензію на майнінг зелених кристалів, так? От. Можна купити на червоних, на синіх і так далі. Тобто це все тут видно. І по тривалості мінімальна це один день, і максимальна це тридцять днів. Також про що я і казав, щоденний бонус, якщо ми зайдемо сюди. От в мене вже пішов другий тиждень, дивіться, день восьмий кристал, день дев'ятий бустер, день десятий бустер, от і так далі. Тут можете подивитися, що досить багато червоних кристалів ви отримаєте. І на двадцять восьмий день, або навіть не двадцять восьмий день, а кожний сьомий день тижня, тобто кожну неділю, так, ви отримуєте секретний подарунок. З секретного подарунка може випасти будь-який кристал. Сподіваюся, я вам доходчиво пояснив, що таке взагалі кристал на Pocket Option і як вони можуть вам допомогти. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!